Із п'ятдесятиріччям рідний музпед віншують нинішні і колишні його студенти під керівництвом викладачів. Гучні вітання лунають і на адресу літнього чоловіка у глядацькій залі.
Кім Павлович Староскольцев – це перший декан, який був у нас. До речі, він розміняв от ось уже десятий десяток свого сторіччя.
Уже два роки, як на музично-педагогічному факультеті навчається Мирослава. У тому, що вибрала саме його, не розчарована.
Більше десяти років вже з бандурою. Люблю дітей, люблю вчити, виходить. Чому б ні?
І вже два роки, як закінчила музично-педагогічний факультет Руслана, але й досі не розпрощалася з рідним вишем.
Працюю на даний момент в Гощанській районній школі мистецтв. Сьогодні тут, тому що не можу розпрощатися, <laughs> співаю, я ще учасницею хору «Перевесло».
Народний гурт «Перевесло» – це гордість факультету упродовж багатьох років, хоча такого дружнього і голосистого колективу могло й не бути.
На факультеті у нас притаманна класична академічна манера співу, але серед студентів, любителів народного співу знайшлися ініціатори, які за своєю власною волею прийшли до нас, згуртувалися і сказали: ми хочемо співати ось так, як співають наші мами, наші бабусі.
Масштабне дійство навіяло спогади Олександру Гайдабурі. Знаний диригент і джаз-виконавець був у числі перших випускників музично-педагогічного факультету.
Це завдяки тільки тим вчителям, які мене вчили. А майбутнім абітурієнтам чи студентам я можу сказати, що цей учбовий заклад один, я рахую, з найкращих в західному регіоні України.
А ще колишні студенти нинішнім бажають не зраджувати багаторічні традиції, майстерно володіти класичним інструментом і академічним виконанням. Валентина Гордич, Дмитро Сидор, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».